На оцю кнопку і все, як понял, да. Все, друзі, ми напевно пройшли гру, а то я не пам'ятаю, який це рівень, це ос- останній, походу. Да, останній, все пройшли.
This could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
Всім привіт, друзі, ви на каналі Сонік Play. Сьогодні ми з вами будемо грати в гру е, Равлик Боб. Це перша частина по цій грі. Я п- предлагаю з вами її подивитися, що це буде за така гра, бо тому що дуже сильно цікаво. Ось таке головне меню, я як поняв, це буде якась дуже сильно цікава гра. Ладно, давайте розпочнемо. Ого, сколько тут на уровні. Ладно, давайте розпочнемо з першого. Так. Равлик Боб кушал, я как понял. Это что? Ему по башке что-то прилетело, что что я не пойму. А, его дом почему-то разрушают. Он кудись тікає. Что происходит? Его ловят, я не понимаю, что происходит, серьезно. Почему его дом разрушают? Почему он убегает? Его выкинули просто. Ага. Нам, я как понял, надо найти для него новый дом. Ладно, давайте розпочинати. Ось так от уровні проходимо. Ага. Ладно, це був перший уровень, по- поки все дуже сильно просто. Давайте йти далі. Ага, я- мені говорять, що я можу його з- зупинити. Да. Так, а это нам туди, я как понял, потрібно добратися. Да, я бачу, сюди нам треба добратися. Так, поки равлик Боб йде. Так, ага, ось так от ми можемо. Так, да, і оце ми два ікс можемо использовать. Все, ми проходжуємо далі його. Все, до равлика Боб пройшли перший рівень. Так, тепер нам сюди, як понял, потрібно. Так, проходжуємо. Ага, ну уровні пока прості, я можу до їх даже пройти. Я думав, сложні тут будуть уровні, а оказується, вони дуже сильно прості, серйозно. Так, це що? Ага, я понял. О, отак, наверное. Да, правильно, я це зробив, все, проходжуємо далі. Ось так от проходжуємо цього равлика Боба. Пройшли ще у- успішно рівень. Так. Ага, ну це легко. Отак от робимо і все, він зараз пройде. Да, все. <laughs> Тележка перевернулась, конечно. Слава богу, що він там не застряв. Так, це що? А, нам надо, я как понял, на цю кнопку попасти. Так, ладно, нажимаємо на оце, ось так от. Ось все, да, відкриваються двері і, і ми проходимо далі. В принципі, легко пока. Дуже сильно легкий уровень сразу. Це що?
А, он... Он заманился. Ладно, он упал, короче. Я понял, нам надо тепер звідси виходити. Так, все, проходимо далі. Так, і ось на оцей ліфт, я як поняв, потрібно забратися. Да, ось так от. Все, проходимо далі, есть. Це вже сьомий уровень, я не, то- не знаю, скільки тут, е, звичайно, цих уровнів, тут, е, но тут сто відсотків їх дуже сильно багато, так. Щас треба буде пос- нажати на оцю кнопку, да, все. Все, йдемо далі. Восьмий уровень теж ду- дуже сильно швидко пройшли. Йдемо далі. Так, друзі, проходжуємо далі дев'ятий рівень. Так, тут, я як поняв, треба потрібно знайти правильну цю. Да, доріжку. Ось сюди все проходжуємо. Так, зупиняємось. Так, ось сюди. Так, ось так от. І потім на оцю кнопку треба нажати. Ой, не то, не то! Я перепутал кнопки. Ладно, давайте попробуем еще раз. Так, зупиняйся. Да блин, о, все. Проходимо далі. Да, ось так от. Да, я угадал, короче. Правильно, просто, ё-моё. Де правильно? А, ось сюди. На другу треба було нажати. Все, далі проходжуємо. Все, пройшли. Так, о... Це що? Ага, надо поднять и опустить, все. Так, а тут треба його, я понял. Ой-ой-ой, куда? Стой. А, ось це все до кнопки. Я думал, ее надо тащить, типа. Ну, надо на оці кнопки нажимать, як понял, и все. Да, все. Пройшли ми це з вами теж е, рівень успішно. Дуже сильно легкі рівні, серйозно. Я думав, сложні будуть. Ой-ой-ой-ой, ё-моё. А, все. В смысле, как я выжил, я не пойму. Я думал, сейчас проиграю. Капец, конечно. Так, все пройшли, є. Йдемо далі. Ага, я, как- я понял. Ну, в принципі, не так уж і було важко. Так, а тут просто треба мостик зробити і все. Вона, наверное, далі буде працювати цю штуку, да? Да, далі працює. Е, так, це що? Ага, я понял. Мостик надо ліфти провести до цього боба. У рівні дуже сильно легкі, серйозно. Там це якраз ще перша частина. Там є ще ча- частина. І е, цікаво в них буде теж погуляти. Вони, наверное, будуть дуже сильно цікаві. Так, все, пройшли. Йдемо далі. Так, ой, ё, це що?
Тяжелая штука. Все, проходжу. Так, було легко, нажимав на два ікс і все, проходжу. Ну це вообще було easy, серйозно. Так, ага, я понял, тут нам тепер потрібно зробити літак з шарика і все. І провести, як поняв, путь чи що. Да, путь тепер треба провести. Куди йому треба було цей. Летіти, давайте сюди все. Зробили кульку, тепер вона летить до цієї штуки. І все. Да, все, пройшли, це було теж дуже сильно просто. Реально дуже сильно легкі уровні, серйозно. Так, це що? Ага, я понял. Так, а вот там я в конце вижу тоже есть такая штука, надо, а там надо подочекати. Да, я не успел пройти, ладно. Давайте попробуем еще раз. Я думал, там встигну пройти, но, на жаль, не встиг. Так, сюди ще. Почекати треба тут немного. Все, давай быстріше, бо проходиться. Все, пройшли. Встигли пройти. Так, тепер. е, Це що? Ага, я понял. Треба оцю вже. Оце поставити такі, я не знаю для чого. А, наверное, щоб оце відкрилось, да, точно. Я и даже вот эту стенку не заметил, серйозно. Так. Ой, ё-моё. Так, рычаг. Так, ми нажали на цей рычаг, только все по чомусь поламалося. Так, це як? А, я понял. Тут а, ток длился, и мы не должны, как понял, были на ступить на него. Ладно, проходим далее. Все, повернулось. Ой, ё-моё, пригнись. О, все. Все, встигло, все. Тут главное на эти уровни быстро проходить и все, а то я бачу я- якийсь там таймер внизу чи що. Так, все, открыли. Так, тут надо пригнутися. А чё он не прыгає? О, все. Перепрыгнув. Блин, на- надо еще раз, он не допрыгнув просто час. Так, давай еще раз. Ось, все, есть. Ура. Пройшли. Так, що тут тепер? О, це вроді би останній рівень, якщо я не ошибаюсь. Ну, я можу ошибатися. Так, тепер. е, А, а ну само туди покотилось. Нам не потрібно, кстати, туди падати. Я бачу. Так, тепер оцю штуку нам потрібно сюди провести. Ага, і оце тут закривається, треба бути осторожним, звичайно.
Так. Все, нажимаємо на оцю кнопку і все, як понял, да? Все, друзья, ми напевно пройшли гру, а то я не пам'ятаю, який це рівень, це ос- останній, походу. Да, останній, все, пройшли. Боб знайшов новий дім. Повертайся ще раз. Ось тут мой рекорд, капець. п'ять тисяч з чим-то. Ну, в принципі, игра була легка, і за цього я так, напевно, быстро пройш- швидко пройшов. Та гра була дуже ці- цікава, звичайно. Прикольно було, мені понравилося. Як поняв, якщо я нажму меню, то я вер- повернуся в меню, да. Ладно, друзі, ось така ось гра. Була прикольна, дуже сильно класна. Я зніму по неї ще, напевно, другу частину. Ладно, давайте на цьому відео заканчувати. На цьому все. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, пишіть якісь коментарі. Дивіться на мої відео зліва та й справа. І тож на цьому все. Всім пока-пока, побачимося.